Бюджетна модель Viper, друзі, але сама ходова, яку люблять дуже багато наших глядачів. Отже, це VIPER ZS 200A на 200 кубічних сантиметрів, одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун з балансувальним валом, а також окремим кікстартером, окрім електростартера. Повітряне охолодження на 18 колесах, гума в нас універсальна, яка підійде для легкого бездоріжжя, а також для рівної поверхні. Також розвиває швидкість до 105 км на годину завдяки п'ятиступеневій механічній коробці передач. USB-шка, до речі, вже в новому форматі, і Type-C, і звичайна USB. Також карбюраторна паливна система, а отже, виведений підсос на кермо. Приборка в нас комбінована, швидкість показується механічно, все інше у цифровому форматі, який дуже чудово видно навіть в сонце. Дискові гідравлічні гальма попереду, а позаду барабанні відторможуються чудово. Також мотоцикл дуже класно сприймає всі нерівності, тому що в нас попереду гідравлічна вилка, а позаду подвійні амортизатори по дві сторони, до речі, які налаштовуються. Тому, друзі, вартість на нього дуже смішна – 42 тисячі 330 гривень. Замовляйте по номеру телефону, що під цим відео, привеземо в ваше місто.